Доброго дня! Сьогодні будемо готувати смачнющий смачнющий салатик. І почнемо ми прямо із чуда. Беремо блюдо там, де у вас буде салатик, і будемо робити чудо, яке перетвориться у нас в домашній майонез. Зразу отут на дні і будемо робити. Беремо одне яйце, збиваємо, грам сто олії, сто сто п'ятдесят додаємо, додаємо сюди дрібку солі, додаємо гірчиці, чайну ложечку. О. І додаємо сік лимона, десь одну столову ложку. Тут я на глаз видавлюю. І це все треба нам буде зараз перебити. Блендером включаємо. О. І будемо перебивати. О. Підійде любий блендер. О, бачите, перетворився наше чудо. Прямо в тарільці перетворюється в такий гарнюній майонез. О. Тепер ми беремо далі інгредієнти для цього смачнющого салатику. Беремо грибочки мариновані, такі невеличкі, я їх на чотири або на дві частинки, в залежності від їх розміру. Висипаємо сюди прямо в майонез. Свіже, свіжесенький майонез. От беремо помідорки, чері, так можна теж їх на чотири, на дві частинки. Дрібно не ріжте. О, поміщаємо туди Тепер беремо е, яєчко, теж нарізане так, не дуже дрібно, такими кубиками. О. Беремо сир, підійде моцарела, от, також кубиками порізаний. І додаємо наш основний інгредієнт – це язичок. Телячий язик теж порізаний такими кубиками. О. Після того, як ви все це висипали в той майонез, який у вас є, от, вам треба буде це все перемішати. О. Тому ми беремо ложечку і перемішуємо. Все, салатик готовий. Прямо можете подавати його. Він дуже-дуже смачний, цей салат. Я рекомендую спробувати. Оце з домашнім майонезом. О, бачите, який він. Зараз все перемішається. Не знаю, як він називається. Я один раз в ресторані його скуштував. Мені дуже сподобалося. Подобався смак. О, і поєднання цих продуктів дуже смачно та корисно. Тому робіть, раджу, спробуйте. Все я вам пояснив, особливо як почати з майонезу. Він свіжешенький, нічого вам від нього не буде. Бажано його з'їсти за пару днів або в холодильник поставити. Всім бажаю здоров'я, добра, смачного.